Страховка при купівлі нерухомості в іпотеку. Після того, як вам погодять кредит, у вас буде такий невеличкий момент, як отримання страховки. Що важливо в цьому випадку, вам потрібно застрахувати, перше, ваш майбутній об'єкт нерухомості, друге, життя вашої родини, ну, принаймні тих, хто є дохід, кого враховується при видачі іпотеки. Важливий момент, якщо є якісь особливості зі здоров'ям, це буде враховано. Вам буде складніше отримати страховку, це буде займати більше часу. Враховуйте ці моменти, може до місяця розтягнутися цей процес. Якщо, наприклад, продавець не готовий чекати, то це буде реальна проблема. Далі, чому це для страхової дуже важливо? Я знаю випадок, коли та людина, якій дають іпотеку, втрачає свою платежеспосібність по втрату здоров'я, страхова закриває певну суму, да, і це може там, до 100 тисяч євро, мені здається, якщо я не помиляюсь. І цієї суми, ну, вони можуть повністю закрити вашу іпотеку. Тобто, якщо вам там, наприклад, ви платили декілька там років, там 5 років, вам залишалось вже не так багато, у вас щось трапилось в вашому житті, з вашим здоров'ям, страховка до 100 тисяч євро закриває ваш кредит. І це реально працює, тому такі моменти, які потрібно враховувати при купівлі нерухомості в іпотеку.